Акторів.
Ту-ду-ту, ту-ду-ту.
У мене, коротше, для тебе сюрприз. Ми ж маємо тебе привітати з, зі святом.
Так.
Так, і не тільки ми це робимо, а ще й е, це можуть робити твої е, колеги, е, давні знайомі, такі, наприклад, як...
Що? Щось я... Якийсь сюрприз якийсь?
Якийсь сюрприз.
Добре. О, Олю, привіт! А куди мені дивитися?
Як Ольга Кіяшко, акторка кіно, е, кіно, і теж вона починала свій шлях е, з вашого театру, з театру молоді.
А!
Як нас чути?
Я більше скажу...
Чути прекрасно. Першу частину я пропустила, але сподіваюся, що ви лише хороше про мене говорили.
Я більше скажу, що це моя однокурсниця.
Це однокурсниця, клас. Олю, Юра, ви маєте можливість
Так, я пишаюся, Юра, пишаюся.
Привіт! І так, куди мені дивитися?
Привіт.
Туди? Я, як взагалі? Я про-, просто перший раз в такому. А...
Якщо ти дивишся прямо, я дивлюся одразу на тебе. Дивись прямо, щоб я тебе бачила.
О! Диви, яке в мене кра-, красиве ліве вухо.
туди.
А ти взагалі Друзі, я ж хочу привітати з нашим спільним святом.
Як у тебе справи?
Я вже заготувала келих крижаного чистого рідника такого, для того, щоб дати зрозуміти, що я намагаюся і прагну нові театральні і кіномови, новий подих, нові сенси вкладати у свою творчість і бажаю своїм колегам театральним і кіношним. Ну що, хочеться випити, напевно, за алхіміків і володарів глядацького подиву і уваги. Тому що театр не можна назвати просто будівлею або просто професією. Це портал між світами. А мої колеги-актори – це чаклуни, їхні слова – це наче заклинання. Тому ми кожного разу, виходячи на сцену, творимо реальну магію, у яку закликаємо наших глядачів. А без них наші мозки стають попелом і наше театральне серце не б'ється. Тож на цей творчий магічний тандем за мешканців тієї країни, де реальність поступилася уяві свідомо. П'ємо за наш Міжнародний день театру, в котрому ми не просто гості, а активні учасники подій.
Будьмо! А, отже, я хотів би сказати про Ольгу, що це той приклад, про який казав Юрій Юрченко, що Ольга навчилася в Запоріжжі, в Запорізькому національному університеті, а потім вона працювала в театрі молоді, актрисою, а потім вона переїхала до Києва і стала працювати на телебаченні, а потім з телебачення вона потрапила до кіно та знов до театру.
Олю, а де, ну, скажімо так, краще було театр, кіно, телебачення? Де ви відчуваєте себе більш на своєму місці?
Я вважаю, що кіно може дати популярність, телебачення може дати роботу, а майстерність дає лише театр. Тому для мене, як митця, як пошукача нових форм, як людина, яка постійно чомусь навчається і завжди вважає, що вона у всьому недосконала і нічого не знає, театр – це місце, де зростає майстерність. Я сумую за театром, я постійно ходжу на нові вистави в Києві, їх дуже багато, зараз нове дихання у театра, на відміну від кіно, на жаль. Тому, безумовно, театр – це світло, взірець і топ майстерної вершини.
До речі, коли ми розмовляли про працездатність, я майже не назвав твоє прізвище. Майже-майже, але я не знав про це. Це для мене абсолютний сюрприз. Про працездатність, про один відсоток таланту і е, на один найяскравіших е, прикладів, те, що я знаю, це дві дівчини.
Правда? дев'яносто дев'ять праця.
Це Ольга е, і ще є в нас актриса Анна е, Абрамьонок. І е, Оля, вона з невеличкого містечка, яка приїхала в Запоріжжя, і вона працювала, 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 і вона е, з курсу, здається, я працював в театрі, да, Оль, і ти, і Віктор Латишев. Тобто з цілого курсу відразу е, були влаштовані в театрі, це ми утрьох. І Оля, коли вона опинилася в Києві, то відразу за рахунок того, що в неї були дуже-дуже багато різних е, напрацювань, вона відразу, в неї почався успіх, вона була дуже-дуже затребувана серед режисерів, серед телебачення, кіно. Тому, знову ж таки, Оля – це яркий приклад працездатності. Ольго, прокоментуйте це, будь ласка.
Я скажу, що шлях не такий легкий був. Я починала з диктора і з редактора. Я писала тексти для голосу каналу, який їх озвучував Євген Сальніков, голос першого національного каналу. І мені просто подобається оця монохромність висловлювань, як театрально хотілося яскравих форм подачі. Я почала працювати з відомим диктором і казати, ну я ось дівчинка з Запоріжжя, але я хочу дати щось нового, нову течію вашому голосу. Мене сприймали як ту, що вистрибує із штанів, щоб щось довести, але потім почали дослухатися, і я вже потім стала голосом каналу, жіночим голосом каналу, потім голосом Євроньюз в Україні. І саме з голосу, із редактури почався творчий шлях у театр Києва і у кіно, безумовно, українське. Не так просто, але якщо є мета, якщо є бажання, якщо є віра в себе, всі шляхи відкриті, як казав Майкл Кейн у книзі «Взірви ці чортові двері, рвіть двері, йдіть, не запускають двері, лізьте у вікно». Це вихід.
Ну, дуже добре і дуже класно почути слова привітань для наших і запорізьких акторів, митців, і взагалі для українського театру і в Міжнародний день театру двадцять сьомого березня від наших запоріжців, від наших земляків, які прославляють місто на всю Україну. Дякуємо вам, пані Олю, за теплі ваші слова, за розмову. Ти задоволений привітаннями?
Я в шоці, я зараз просто стою, і я в шоці, в мене е, якось складно підбирати зараз слова, але, Олю, ми також тебе вітаємо, я тебе вітаю з Днем театру. Я впевнений, що е, після перемоги України ми обов'язково, впевнений в цьому, побачимо ще з тобою або на одній сцені, або в одному кадрі.
Ми
Чому ні?
Обов'язково.
зустрінемося або на кіномайданчиках, або на театральних сценах. Я цього бажаю, я це програмую і тримаю за це кулачки. Після нашої перемоги першим ділом.
Ольга Кіяшко, акторка кіно, висловила свої привітання і театру.
Театру. <laughs>
Так, дуже вам вдячні, Олю. Ну, а ми маємо продовжувати наш марафон.